Всім привіт, друзі!
Ага, ось воно.
Як у вас справи? Сьогодні ми граємо в Backrooms.
Подивіться на... А це якесь око. Подивіться, яке воно велетенське.
Сенс цієї гри, що ми будемо проходити різні завдання.
І воно не
І це така наша база Мег. Тут ми беремо завдання, але нам спочатку треба, це, можна сказати, оцей дзвінок, це туторіал, як грати.
Hello, and welcome to the Major Explorer Group, or the M E G.
Але ми його скіпаємо. Отут ми беремо завдання у цьому моніторі. І, наприклад, нове завдання, які у нас є. У нас є е, Dead Mall. І я думаю, давайте саме цікаве, це буде якийсь такий рівень. Все, ми взяли рівень і нам треба зайти у ліфт. Закрити за собою двері, і ми відправляємося на той самий рівень. Там, де ми будемо зараз, ну, як сказати, виживати та проходити завдання. А за ці завдання нам будуть давати гроші. Так що я вже бачу першого монстра. Я думаю, обережненько його можна обійти. І він такий трохи щось, бачите, що з ним? Я в шоці. І він, до речі, подивився на мене тільки що. Я думаю, давайте спробуємо обійти його. І нам треба знайти якийсь портфель, рюкзак такий, ранець, нам треба знайти. І обміняти з кимось. Добре, я думаю, що нас він вже не знайде, і це єдиний монстр, який тут був. Я буду сподіватися, я більше його не зустріну. Добре, давайте зайдемо ось сюди. Тут такі стоять манекени. І, ну, в цілому я тут нічого не бачу. Давайте підемо в іншу кімнату. Тут такі квіти красиві. І я бачу, це схоже на якийсь торговий центр. Тут два поверха, багато різних магазинів. Добре. Але тут ходять деякі монстри. Поки що я нікого не бачу, але пам'ятаєте, коли ми тільки прийшли, і він досі тут стоїть. Добре, я не буду через нього проходити. Давайте обслідуємо другий поверх. Але також у нас... Ви бачили тільки що це? Чи мені здалося? Добре, також у нас є час. За, за цей час ми маємо пройти цей рівень. Якщо ми нічого не, не знайдемо, то, ну, буде погано. Добре, тут щось не дуже і, можливо, буде тут. А, а тут Якась собака, чи це хто такий? Я не розумію, як я його не побачив взагалі такого. Добре. Я думаю, нам треба на перший поверх іти, бо на другому я щось нічого не можу знайти. Добре. Схоже, на цьому рівні тільки собаки. Так, оці тварини моторошні називаються собаки. І ми знайшли. Так, ми знайшли. І обмінюємо його. І нам треба зараз буде повернутися в ліфт. Ми прийшли, ось нам дали аптечку якусь. І нам треба повернутися в ліфт, щоб закінчити наш такий, наше таке завдання. Ми зараз приїжджаємо і нам дають за це грошенята. Тільки я не пам'ятаю, де ліфт. Ні, він точно не там. Я думаю, десь ні. І... О, ні, тільки не цей хлопець. Я його знаю. І він такий дуже поганий. Він швидше за мене. І, на жаль, я надіюсь, я встигну до ліфту добігти, поки він, він мене не вб'є, бо залишилось дуже мало. Ліфт тут, так, і я встиг, друзі, ви бачили? Ем, цього монстра звати Крадій Кожи. Бо, бо ви бачили, він спочатку був кольором такий самий. От бачите, ось мій костюм. Мої руки такі самі. Його називають крадій шкіри, тому що він бере твій це. Якщо ви граєте з друзями, він бере твій скін, і друзі думають, що це ти. А на самій справі він потім перетворяється і просто вбиває. Так, ми отримуємо наші гроші і нам вісімдесят доларів дали. Це доволі добре. Я візьму собі ліхтарик такий, але він у мене вже був. Я беру отаку штуку, щоб краще бачити ще в темноті. Камеру можна взяти. І така штука, от я зараз вам покажу. А, і також компас. Дивіться. Зараз я зайду в інвентар. Ем, ось він. Я все-таки краще візьму ем, аптечку. І ось вимикаємо. І це такий компас, коли ми будемо десь далеко, він нам буде показувати, де наш ліфт. А оце така штука, вона нам допомагає бачити, де монстри. А, я забув взяти наступне завдання.
Добре. Які у нас є нові? Е, у нас є м, дуже темний рівень, але я таки не люблю. Є також майданчик дитячий, але, ну, давайте так, він цікавий доволі. І я вам зараз буду розповідати, що там буде творитися. Але скажу вам одну фішку цього рівня, там немає монстрів. Але чим більше ти там знаходишся, тим більше у тебе будуть галюцинації. Це є такий монстр. Він залазить тобі в голову і тобі починає голова кружитись, якісь звуки. А так тут нікого немає. Добре, ми беремо і ліхтарик. І ось такі труби дитячі, горки, по яким можна скатуватись, але воно щось не дуже схоже на дитяче. Так, і ми кудись піднялися. Добре, давайте йдемо сюди. І ще направо, тут нічого. Прямо, прямо. І ще раз прямо. Нам треба якусь знайти музику чи щось такого. Добре, о, давайте ось сюди наверх підемо. Чогось мені здається, що тут буде більше. Ми щось знайдемо або... Ну, нам треба одну річ знайти, нам не треба багато знайти. І ми її знайшли, як я й казав. Бачите? Я сказав, що на другому воно і є, і насправді воно не є. І ось ми беремо наш компас і... Ага, от сюди нам. А треба було присісти. І ось ми, він нас веде до ліфта. І ми зараз до нього добіжимо. Ми зараз проходимо цей рівень, нам знову дають гроші. І я, напевно, собі куплю капкан, щоб ловити монстрів. Як від, наприклад, щоб мене не вбив крадій шкіри, як в той раз. Бо він трохи швидше за мене. Також я вам ще покажу зараз інших монстрів. Їх тут дуже багато. Там є спеціальний комп'ютер, там, де вони всі. Ну, там дуже багато, я зараз вам покажу всіх. І ось ми вже приїхали на нашу базу Мег. Оце зараз я давайте заберу спочатку гроші. І нам дали шістдесят три. Ну, добре. Е, Смайлер це такий скрімер. Це тут бактерії, кучки. Ну, я думаю, ви їх потім побачите.
Добре, тут дуже багато є. Окей. Я думаю, можна взяти якийсь новий, цікавіший більше рівень, бо ми щось дуже все швидко проходимо. Окей, у нас є... О, оце є доволі прикольний дуже рівень. Він темний, але там ходить бактерія. Це доволі, ну, такий, він... Бактерія це така... Уф, як вам сказати? Коли вона бачить нас, людину якусь, вона починає дуже голосно кричати, а потім дуже швидко бігти. І поки вона кричить, вже треба швидше якомога сховатися. І, як ви бачите, отут так. Я роблю, щоб було все краще видно. І тут, бачите, вузько. Тут, ну, мало де можна заховатися. Бактерії поки що не видно. І я думаю, поповземо, якщо що, отут. Ну, тут можна буде ховатися. Добре, тут не можна відкрити. Ну, окей, нам головне не зустріти бактерію, бо це буде ну дуже. І немає. Але я бачу там хтось. А ну-ка. Чи ні? Ми, походу, знову пройшли так швидко рівень. А ні. Оце телефон. Бачите? Це, можливо, я хотів вам розповісти, але якщо я зараз зателефоную, ну, це такий монстр теж. Так що не ведіться ніколи, коли будете грати в таку саму гру. Добре, тут дуже довгий коридор, і щось мені здається, що тут зараз буде бактерія. Добре. Хоча... О, а ми якраз і знайшли наш такий тетрадь нашу таку. Тепер нам треба вернутися до нашого ліфта. Але, можливо, по дорозі назад мене може хтось знайти. Але я надіюсь, я нікого не зустріну. Також ще раз повторю, ніколи не беріть оцей телефон, бо це теж монстр. Він вам знесе Х П і потім вам можуть його ще добити. Хоча, добре, не будемо заходити вже. Давайте. Так, нам зараз праворуч і по прямій бігти. І я бачу вже наш ліфт. Як дивно, я зустрів тільки телефон. Хоча тут дуже часто спавниться бактерія. Це дуже сильний такий моб. Добре. І ось камера у мене така. Я можу приближати. О, а чому я не використовую цей радар, щоб бачити інших монстрів? Так, і ми вже приїхали на нашу базу. Так, ось. О. Зараз. Де він? Телефон. Оце.
Це такий монстр. Я вимкну зараз. У мене тільки що ліхтарик буде. Забираємо наші гроші, і у нас шістдесят один. шістдесят один долар. І у нас доволі... О, є цікавий рівень, це школа. Давайте ми зараз я вам його покажу. Це такий... Там нам треба... Ну, і ви зараз побачите, я буду вам все розповідати. Там тільки дуже може бути часто крадії шкіри. І вони там не одні. Може і троє в одному місці бути. Нам треба знайти лампочку і, і повернутися до нас в ліфт. Добре, щось ми трішки довгенько вже їдемо. Якось занадто довго. О, і ось ми приїхали. Такс. Поки що тут немає. Нам треба заходити у всі двері і знаходити також. І якщо ми зустрінемо такого хлопчика, і він буде синій, не бійтесь, це він буде вам допомагати шукати предмети. Він вам допомагає. Також тут ще будуть валятися такі самі сині людинки. І щось тут нічого немає. Добре, давайте в інший кабінет. Тут закрито. Нікого немає. М, немає. Та що ж таке, знову закрито? Закрито, закрито. Зачинено, зачинено. Щось. У мене щось таке почуття погане. О, відкрили. Так, ну, у нас тут нічого немає. Йдемо в наступний кабінет. Також, коли у вас є такі рівні, коли треба двері відкривати, ви не закривайте за собою двері, тому що вам буде зручніше потім дивитися, які ви двері вже заходили, а які ні. І я вже щось дуже далеко зайшов, і я досі не знайшов. Добре, це я беру легенькі рівні, тому що якщо брати складні, то, ну, то їх треба проходити, ну, вдвоєм, троєм, втрьох, там таке. Ну, одному це буде дуже складно. Добре, і ось ми знайшли нашу лампочку. І у нас в ліфті перестав світитися, е, перестався, перестала світитися лампочка. І нам зараз її треба відремонтувати. О, і про цього синього чувачка я вам казав, але він тільки що чогось пропав. І ось ми вставляємо нашу лампочку, і в нас з'являється світло. Ось.
Добре, у мене є ультра якийсь фіолет ліхтарик і такі штуки, щоб в темноті бачити. Також у мене дві тисячі триста доларів, і я можу собі багато чого купити. І, до речі, я ж раніше собі купував костюм з маскою. Так, і нам за цей рівень дали вісімдесят два. Також у мене новий рівень, це двадцять другий. І скоро буде, ну ще не скоро. Добре, ось о. Ось. Костюми. І у мене є ось отакий, ось такий капелюх. Я пам'ятаю, у мене такий був. І я вам зараз себе покажу. Ось я танцюю такий. Ось я. Так, ми беремо нове завдання. І у нас знову можемо піти в торговий центр, але ми там вже були. Потім, я думаю, піти нам. Ем, ну, давайте цей якийсь такий темний рівень. Я думаю, він буде цікавим, але чомусь мені здається, він дуже складний. І там треба буде щось шукати. Ну, ми зараз ще подивимося. Також на кожен рівень у нас дається три хвилини п'ятдесят дві секунди. Окей. І ліфт уже під'їхав, і нам треба знайти таку штуку музику. Пам'ятаєте, я вже таке знаходив, коли ми були на дитячому майданчику. І мені тут трошечки страшно. Бо це якийсь моторошний рівень. І тут уже якісь звуки. Ви теж чуєте це? І де, де нам це все заходити? Мені цікаво, а в будинки хоча б можна заходити? І в будинки можна, але... Ви це бачите? У мене прям мура... мурахи по ногам вже пішли. Давайте з вікна зараз подивимося. Окей. Тут у нас ліжечко. І я нікого не бачу. Але я тільки-тільки в цей рівень зайшов і мене вже знайшло якісь, я не знаю, що то якісь щупальця були. Добре. І все, якесь ще у нас є, але тут темрява якась. Тут у нас що? Ого. А, це такий. Щось мені трохи моторошно. Добре, давайте вийдемо на вулицю і підемо по швидкому в інший будинок. І так, Де ці щупальця? Так, вони мене поки що не бачать. Бо я так зрозумів, коли вони мене будуть бачити, буде такий звук, який ви, напевно, чули. Добре, відкриваємо цю, тут нічого немає. Відкриваємо тут, це на задній двор, щось мені краще закрити, здається. Добре, перевіряємо. Тут, тут немає. Добре. Тут, тут теж немає нічого. І нам знову треба йти в якийсь новий будинок. Ну, добре, давайте в оцей будинок напроти. По швидесенькому. Закриваємо двері за собою. І тут якось темно, до речі. Добре. Ем, відкриваємо ці знову дві кімнатки. Тут немає. І тут, скоріше всього, теж. М, так. Скоріше всього, мені щось здається, що я цей рівень не зможу пройти. Бо він дуже великий. Отакі рівні треба хоча б двоє, вдвоєм проходити. Добре, побігли ось сюди. Е, щось дуже дивно. І чомусь тут відкриті вже двері. Скоріше всього, я тут був. Добре, побігли тоді. Такс. А, а, ні. О, no. Ви чули цей звук? За оцей звук вам я казав. Такс. Поки що чомусь мені нікого не видно. Ага, ось воно. Подивіться на... А це якесь око. Подивіться, яке воно велетенське. І воно не може зайти до мене додому. Це якісь щупальця. Та... А ну, пішліть наверх, подивимося на його око велетенське. І ось вон воно пішло. Оце, я так зрозумів, що на цьому рівні це тільки він один ходить. Окей, не видно його. Але я так зрозумів. О, і ми знайшли. Що шукали, але чомусь я його не можу взяти. Це якийсь, я не знаю, баг чи що. А, ось іще одне лежить. Ага, це, походу, була обманка. Зрозуміли, яка? Типу, ми натиснемо. Де наш ліфт? О, ні, воно нас наздоганяє. Швидше треба зайти. Фух, дуже добре, що двері Бо тут вони можуть бути зачинені. Так, я вже знайшов все, все, що нам треба. Нам треба повернутися в ліфт, але оце, яке нас постійно переслідує, воно нам не, не дає це зробити. Я думаю, ні, воно не дає. Я тільки... Нам треба зрозуміти, де воно. Так, в тій стороні я його не бачу. Тут я не бачу. Він, походу, пішов в ту сторону, якраз де ліфт. Ага, я зрозумів, де воно все. О, ні. Я його сюди. Дивіться, які щупальця велетенські. Добре, у нас, напевно, вже мало часу, так що я вже зараз не буду відкривати двері, він уходить. І я по-швидкому бігу до, до ліфта. Воно, воно іде щось там. Я зараз по-швидкому. І ідемо. А воно нас не бачить, воно кудись пішло. А ну-ка, давайте. Дивіться, яке воно велетенське. Ой, я щось переплутав трохи. Ну і до побачення. Око наше велетенське яке. Дивіться, до речі, у нас одна секунда залишилася. І ми так встигли прям. Добре. Також у мене є ще одна гра, підписники. Вона, можна сказати, схожа трошки тим, але там треба нам буде вже ходити і фоткати монстрів. І за це ми будемо свій YouTube канал вести, і там ми будемо фоткати монстрів. І за це нам будуть давати гроші, і це все. Так що пишіть в коментарях, чи хочете ви цю гру, чи не хочете. Я думаю, вже не будемо грати, а будемо закінчувати наше відео, бо іще чекає наступне відео. І ось такий вам танець. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, дзвіночок, щоб не пропускати мої відео нові. І пишіть в коментарях ідеї, що мені ще знімати. До побачення!